Клуб, де я зараз працюю тренером, то вони просто вони відрізняються. Вони дійсно... Команда створювалася завдяки УЄФА. Це був такий проєкт для біженців. І насам, насамперед мені запропонувала Румунська федерація спочатку зібрати команду, тому що був лист дівчат, які повинні були приймати участь у цій команді. Але хтось поїхав, у, які, у якогось змінилися якісь плани, наприклад, і вони поїхали. І потім ми збирали цю команду, ми давали різні рекламні ролики в, в Телеграмі серед наших українців. І так потрошку-потрошку зібралася команда. Багато дівчат, ті, які жили з нами тут, на території цього готелю, на території цього нашого комплексу, які мами футболістів, які справді хочуть, щоб займатися, тому що для них це дуже велика мотивація, тому що коли твій син займається футболом, дуже хочеться не просто його підтримати, а показати йому приклад. Тому що, наприклад, мій молодший син, він просто живе футболом, і для нього це дуже-дуже значимо, що його мама зараз тренер, що його мама підтримує його захоплення, і це дуже дійсно важливо для дітей і для дівчат, що вони можуть показати їм приклад, не просто стояти, підтримувати та коментувати щось з лавочки запасних.
Начав заниматися в два года. Больше всего мне нравится грати вот здесь. Футбол нам вот, ось так дають м'яч і ось так, ось так толкатися.
Ця команда спочатку, чесно, я даже не, я навіть не вірила, що це можливо, що я зможу бути тренером. Але коли я почала тренувати, я побачила віддачу від дівчат, як вони змінилися, як вони почали по полю бігати. Це робота з м'ячем, це зовсім інше. І коли я бачу дійсно їх очі, коли приходять вони для, на тренування, для них це дуже важливо. Вони залиша... Вони сюди приходять з дітьми, діти грають у нас на іншій половині поля. І це такий сімейний вечір, який, який він як і в спорті, і так це дуже важливо для самої родини, тому що вони розділяють спільне захоплення спортом, захоплення футболом, і це, я, я вважаю, що це дуже важливо. На всіх заходах, де ми беремо участь, всіх турнірах вони знають про нашу команду, вони знають, як створювалася наша команда, що ми з України. Ми кожен раз це намагаємося підкреслити, тому що для нас дуже важливо, щоб люди в Румунії, не тільки в Румунії, а не забували про те, що коїться в нашій країні, тому що це найголовніше.
Ми плануємо зробити турнір пам'яті наших полеглих воїнів, тому що мій чоловік, він не був на війні, але він був футбольним тренером, він був президентом клубу і він загинув від бойових дій. Також у нас, у наших дівчат, у капітана нашого команди загинув чоловік на війні, він був військовий. І, на жаль, у кожної дівчинки в родині або друзі, або просто знайомі люди є, які полягли в нашій війні. І ми вважаємо, що це дуже важливо не забувати про цей факт. Дуже важливо, щоб люди завжди пам'ятали, що вони поклали своє життя для того, щоб ми тут жили під мирним небом, щоб в нашій країні нарешті наступив мир. І це дуже, і ми дуже раді, що Федерація футболу Румунії, Флорін Шарі, Раду Стоян, що вони нас підтримують і допомагають нам в цій нашій ідеї. Тому що якщо це були просто мами, які приходили сюди з дітьми, приходили з чоловіками, хто, хто як міг. І просто, ну, вони намагалися якусь підтримувати фізичну активність. Але потім, коли вони дійсно запалилися цією грою, тому що футбол, я зрозуміла це точно, що це дійсно футбольна родина, це не пусті слова. І тут з'явилася їхня родина. Тому я бачу їх зміни як фізично, так і емоційно, тому що це дуже велика розрядка для дівчат в наш непростий час. Я дуже рада, що ми зможемо їм допомагати в цьому. Для українців це дійсно вболівальницька культура, коли вони вболівають за своїх дітей. Це не просто гра, це дійсно життя. Це як виходити кожен раз, у кожен, це кожен раз це бій. Це не просто так гра тільки за, для розваг. Це дійсно дуже важливо як для дітей, так і для батьків, так і для тренерів. І коли я бачу очі батьків, коли стоять і підтримують своїх дітей, це зовсім інше, це зовсім інші емоції. І вони дійсно, коли, наприклад, кожних вихідних у нього гра, то вони готуються тиждень до цієї гри. І це в цей день ти можеш виплеснути всі емоції, які в тебе є, що, все, що там накопило за цей, за цей тиждень.